Ми е, говоримо про економічний фронт.
Ем ха пе тримає економічний фронт.
Економічний фронт.
Це новий проект телеканалу Рівне один «Економічний фронт».
Продовжуємо про роботу на економічному фронті.
Економічний фронт.
Економічний фронт вкрай важливий.
Економічний фронт.
Економічний фронт країни.
Не менш важливий фронт – економічний.
Так, достатньо. Добре, добре. Тепер питання. Чи існує економічний фронт? Відповідь – ні, не існує. Але тоді існує інше питання. Звідки в українців гроші на те, щоб думати або відчувати, що він існує? В країні найбільша у Європі за останні роки війна, руйнування міст та сфер економіки. А ми тут купуємо автівки, ремонтуємо дороги, бізнес податки нормально так платить. Як так? Може здатись на перший погляд, що ми такі успішні та багаті, тож можемо собі це дозволити. Та й як ще це пояснити, як не успішною економічною офензивою бару на Подолі? Що ж, спробуємо. Почнемо з наших втрат для повноти картини. Ну, офіційно ми втратили за двадцять другий порядка мінус тридцять відсотків В В П. В дві тисячі двадцять третьому очікується невеличке таке зростання. Але глобально ми будемо в тій же ямі, порядка мінус тридцять відсотків від двадцять першого. Багато це чи мало? Хм. Для порівняння, фінансова криза у дві тисячі дев'ятому мінус п'ятнадцять відсотків, початок війни з Р Ф шість і шість у чотирнадцятому, дев'ять і вісім у п'ятнадцятому, у підсумку шістнадцять і чотири відсотки, ковід у двадцятому мінус чотири відсотки. Пройдемось по найбільшим галузям. Переробна промисловість мінус сорок три відсотки, будівництво мінус шістдесят вісім відсотків, добувна промисловість мінус тридцять два відсотки, сільське та рибне господарство мінус двадцять вісім відсотків. А експорт обвалився на понад тридцять відсотків. Зараз ми імпортуємо значно більше, ніж продаємо. Що це означає? Від'ємне сальдо. А як відомо, курс напряму залежить від цього балансу. Чим більше розрив, тим гірше для гривні. А, ну і ще біженці. За межами України близько шести мільйонів осіб, які виїхали з моменту повномасштабного вторгнення. Так, там немало дітей, які не працювали, відповідно, нічого не створювали, а лише витрачали кошти батьків. Але ж не всі шість мільйонів діти. Тож втрати у людському економічному капіталі значні. Бо продовжують працювати на українські компанії, за даними на кінець дві тисячі двадцять другого, порядка двадцяти відсотків осіб. Відповідно, всі інші майже ніяк не беруть участь у нашій економіці. Ой, давайте не забувати про те, що величезна кількість людей бере участь у війні, на передовій або у забезпеченні. До всього ж іншого, на саму війну іде архібагато грошей. У дві тисячі двадцять другому на нацбезпеку і оборону спрямовано понад тридцять відсотків В В П. Не бюджету, а саме В В П.
У дві тисячі двадцять третьому буде ще більше. Скільки? Заходимо на Open Budget з трьох трильйонів чотирьохсот мільярдів гривень. На Міноборони іде один і п'ять трильйони. Якщо додати правоохоронні органи, цифра наближається до половини всього бюджету. Враховуючи все це, і якщо глянути на київські ресторани, Буковель, Одесу, люди їдять, тренуються в спортзалах, щось собі купують. Це непогано. Просто дивно, що в нас є гроші, чи не так? Глянемо на графіки, щоб підтвердити візуальну гіпотезу. Ринок праці вже вісімдесят відсотків від дві тисячі двадцять першого. Так, ви скажете, все одно двадцять відсотків це немало. І подивіться, що було півроку тому. Так, але знову ж таки це дані агрегаторів. Work точка ю а, робота, а отже там немає великої кількості вакансій у держсекторі та комунальних підприємств, які до війни там активно публікувались. А також гляньте на активність людей на ринку праці. Вона нижча, ніж у дві тисячі двадцять першому. Як же так? Хіба людям не потрібна робота? Ні, потрібна. Просто люди поїхали. Тож можна впевнено сказати, що ситуація більш-менш нормальна. Ще й середня зарплата вирівнялась. Звісно, це все з поправкою на регіони, але ж цифри є цифри. Дивимось далі. Споживчий індекс майже в районі норми, а очікування її перевищують. Тобто люди нормально собі скуповуються в магазинах, купують, якщо невелику, то середню чашку кави і мають хороші фінансові очікування майбутнього. Та що там, навіть гривня стабільна. І не треба говорити, в нас обмеження, і цим все сказано. Ось вам неофіційний курс в обмінниках. Він теж стабільний, на відміну від Росії. Нас так не штормить. Невже ми настільки успішні та багаті? Звісно, ні. Спершу про бюджет. Я там казав про величезні цифри на оборонку. Так от, зібраних податкових та неподаткових надходжень всередині держави вистачає тільки, щоб покрити половину від необхідного. Тобто дефіцит бюджету майже такий, як його доходи. Де взяти гроші на половину бюджету? Позичити або надрукувати. Глянемо на це у розрізі. Це якраз та друга половина бюджету, на яку нам не вистачає. Тож висновок напрошується очевидний. Це гімни США та Є С. Ще варто подякувати ем ве еф, Канаді, Японії, Великій Британії, Світовому банку та багатьом іншим. Фіксуємо. Здебільшого наш дефіцит бюджету фінансують західні донори. І не треба думати, що це лише про бюджет. І до вашого економічного фронту західний долар стосунку не має. Має.
З грошима Заходу є один нюансик. Україна не може витрачати їх на військові потреби. Це Міноборони, ем ве ес, ГУР, ес бе у та програма Мінстратегпрому з розвитку виробництва озброєння. Тож наш бюджет складається з двох частин. Бюджету оборони, на який Україна має шукати гроші всередині держави, податки, там, митні платежі, прибутки держкомпаній, та бюджету цивільних потреб, на які можна використовувати зовнішню допомогу. Нескладно зробити висновок, що наші цивільні потреби – пенсії, там, освіту, медицину, соціалку, серіали про Поворознюка і так далі і тому подібне – це здебільшого західні гроші. Тому не можна такі витрати прирівнювати до некуплених мавіків, бо ці гроші, повторюю ще раз, лише для невійськових витрат. Саме тому маємо оце. Реклама міськради Дніпра, замовлена міськрадою Дніпра – сім мільйонів. Новорічний серіал «Незабудка» для телеканалу «Дім» чи «Дом», байдуже, десять мільйонів. Барабани за майже мільйон для київських бомбосховищ та годинники за п'ять мільйонів на погони. Ну і це без ремонтів доріг, там взагалі сказка. До речі, в цьому списку більшість тендерів місцеві, не з держбюджету. Знаєте чому? Коротка відповідь, бо з місцевих бюджетів теж не можна фінансувати оборону, а деякі міста почали отримувати більше прибутків під час Великої війни. Тепер по порядку. Є чіткі правила, хто на що може витрачати. Якщо Житомир на половину бюджету скинеться Притулі на що там зараз збирають? О, засоби зв'язку, дрони очі в небі, пекельні тачки, то через кілька днів після такої транзакції їм зроблять тук-тук правоохоронці і запитають, які пекельні тачки? Ви ж хотіли стадіон реконструювати. Одним словом, прямо фінансувати армію ні-ні, не можна. Є виключення. Можна передавати кошти на військову частину, яка, наприклад, знаходиться в громаді, або купувати обладнання. І такі випадки є. Також можна дати грошей на підтримку заходів тероборони, мобілізаційну підготовку, забезпечення підрозділів, які зареєстровані на території громади. Але здебільшого зараз витрачаються на ремонти доріг. Наступне питання – звідки ж гроші? Якщо з держбюджетом ніби зрозуміло, а от в місцевих бюджетів озеленення Личаківського району Львова, купівля квітів у Луцьку за півтора мільйони. Вся справа в такому податку, як Пе Де Ф О. Він здебільшого йде в бюджет тієї громади, у якій зареєстрований роботодавець особи, з доходів якої він сплачується. А в нас війна. Військових багато, вони отримують великі гроші. Тож міста, де зареєстровані військові частини, можуть собі дозволити перекладати бруківочку. Ніби розібрались. В міст з'явились додаткові гроші від військових, які їх отримали з держбюджету. Ясно. Але повернемось до наших баранів, до нашого економічного фронту.
Я ж купую каву, купую пальне, і ці гроші йдуть на податки, а з них можна витрачати на війну, а гроші ще повернуться в місто за рахунок П Д Ф О, де зроблять сходи з підігрівом. Це і є мій економічний фронт. Правда ж? Ні, я поясню чому. Згадайте, будь ласка, про колосальні втрати для нашої економіки. Добре, тепер давайте відкриємо Open Budget і подивимось на наш цивільний бюджет в розрізі. Ось, наприклад, Міністерство енергетики. Що ми тут бачимо? О, апарат, тобто чиновники. До речі, якщо відкрити будь-яке відомство, там буде така строчка. Чиновників багато, порядка двохсот тисяч осіб отримують зарплату. Пам'ятаємо про роль західних партнерів. Висновок: чиновники отримують гроші не від держави, а від американського чи європейського платника податків. А чиновник – це так званий бюджетник. А хто ще отримує зарплату від держави або міської влади? Вчителі, лікарі, прокурори, працівники збиткових держпідприємств. Бюджетників в нас чимало, кілька мільйонів точно буде. Всі вони отримують гроші від Заходу, і ці гроші потрапляють потім в економіку. Адже бюджетники щось їдять, десь живуть, щось купують, гроші крутяться і стають податками. Ідемо далі. Пенсії. Оскільки збір Є С В, яким має наповнюватись пенсійний фонд, його мало, недостатньо. Тому на пенсії гроші також ідуть з бюджету. Великі гроші, величезні просто, понад чотириста мільярдів гривень. Пенсіонерам теж платять донори. Я вам більше скажу, військові теж беруть в цьому участь, адже отримують заробітну плату з бюджету та витрачають ці кошти всередині країни, які так само йдуть в економіку, а потім повертаються через податки. Розумієте, до чого я веду? А якщо ви, скажімо, сценарист чи креативний продюсер серіала про Поворознюка, Мінкульт виділяє гроші на ваші проекти. А звідки Мінкульт бере ці гроші? Не на тумбочці, а з кишень західних донорів. А враховуючи частку держави в економіці, м-м, і це ж лише прямий зв'язок. Якщо глянути ширше, то умовна фірма, яка орендує світло для зйомок серіалу про Поворознюка, теж харчується західними грошима. І таке скрізь. Просто на секунду задумайтесь, як багато економіки зав'язано на державному бюджеті, точніше на його цивільній частині, яка наповнюється донорами. І це я вже мовчу про всілякі громадські організації, гуманітарні ініціативи, фонди. Там теж працюють люди, вони теж отримують зарплату і теж живуть за рахунок західних грошей. Так званий економічний фронт – це ніщо інше, як просто жити, як до Великої війни, ходити в ресторани, в бари, в магазини чи донатити і таким чином абсорбувати західні гроші, перетворювати їх у податки, щоб їх можна було витрачати на потреби армії. Виходить, що західні гроші нашим з вами пивом «Азовсталь» іде на справжній фронт. Західні партнери фінансують нашу армію. Не прямо, але фінансують.
Навіть якщо людина вирішила не витрачати, а накопичувати, гроші теж знайдуть вихід. От звідки у банків такі великі прибутки? Рекордні п'ятдесят три мільярда за п'ять місяців. Війна то в країні. Як? Проста відповідь. Гроші на депозитах, їх більше, ніж у дві тисячі двадцять першому, вони йдуть на нові кредити, які вже більш-менш відновились. А якщо гроші просто лежать на рахунку, гляньте, скільки їх. Тобто завтра прийти забрати можна. Банки вкладають їх у так звані депозитні сертифікати ен бе у. Це така коротка позика на ніч або кілька днів. Національний банк вирішує проблему, що робити з коштами, що не використовується. У підсумку ми живемо за гроші Заходу. Певно, окрім айтішників, експортерів зерна та декількох інших категорій. Всі інші дуже залежать від допомоги Заходу. Саме тому у нас є робота та зарплата. Західні гроші, які заходять у бюджет через кілька прокрутів, як на Бінансі, стають прибутками бізнесу, зарплатою працівників та податками, які можна витратити на військових. Тому не було б Заходу, наш В В П впав би не на тридцять відсотків, а на значно більше. І не варто думати, що якби Захід не допомагав би нам грошима, в нас просто не було б цивільного бюджету, а був би лише військовий. Я думаю, що в нас не було би країни, бо тягатись з ер еф по внутрішніх ресурсах в таких умовах нереально. І це я кажу абсолютно серйозно. Гроші б закінчились дуже швидко, а на тумбочці їх би не було. Чи маємо ми бути через це безмежно вдячними дядюшки Сему? Залежить від вашої особистої відповіді на наступне питання, яке я сформулював військовослужбовець та журналіст Павло Казарін. Чи збиралася, чи збирається ер еф воювати з НАТО напряму? Поясню, в чому логіка. Якщо ні, виходить, що ер еф боїться НАТО. Україна стала жертвою агресії саме через те, що не встигла стати частиною Альянсу. В рамках такої концепції вся допомога Заходу – це історія про цінності, адже західні країни не зобов'язані це робити, на них же не нападуть. У разі нашої поразки кордон Росії наблизиться до кордонів Альянсу, але вже другу половину двадцятого століття НАТО та ес ер ес ер вже прожили пліч-опліч. Тож виходить, що західні країни жертвують нам свої ресурси із солідарності з нашою боротьбою. Ми воюємо не за них, а за себе, але нам допомагають. І не тому, що це зобов'язання, а тому, що це принципи. Друга концепція – війна Росії з НАТО – лише питання часу. У рамках такого підходу західна допомога Україні є елементарним розрахунком. Спроба зупинити ворога на підступах до кордонів Альянсу. Це історія не про цінності, а про прагнення виграти час та максимально послабити ер еф нашими зусиллями та нашою кров'ю. Яка концепція правдива для вас, вирішувати вам.
А економічного фронту не існує. Більшість грошей, які зараз є в економіці, західні. У вашій заробітній платі значна їх частка. Чи будете ви їх витрачати на економічному фронті, чи покладете в банк, без різниці. Вони підуть на війну у будь-якому випадку. Тож це точно не фронт. Можливо, тил, але його важливість залежить від вашої відповіді на попереднє питання. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.